Сьогодні у нас четвер, шосте квітня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година чотирнадцять хвилин. Зараз плюс десять на дворі, відчувається як плюс десять, так і відчувається. Приємно, після душу не холодно. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бидлоті показувати хто і хто. п'ятдесят чотири. Зараз зривається якась мрячка. Все нові і нові злодюги з'являються в цій новобудові, незаконно збудованій.
Дуже багато дармоїдів, які раніше мешкали в інших будинках, а зараз підселилися сюди, в цей, в цю новобудову. І не тільки цю, а й в зелену. Бо містом правлять злочинці, містом правлять зрадники, корупціонери і мародери, яким начхати на судьби власних дітей, на судьби власної країни. В пріоритеті тільки збагачення та зловживання становищем.